Сьогодні я б хотіла поговорити з виконавчою директоркою Центру протидії корупції Дарією Каленюк. Пані Дар'я, доброго дня, вітаю вас. Дякую, що ви знайшли час для нас, бо розуміємо, що складно його знайти в сьогоднішніх реаліях, що поміж тривог. Тому одразу переходимо до теми корупції. Це тема, яка ніколи в Україні, на жаль, не стихає і не набирає менших оборотів. І я знайшла інформацію, що лише за 8 місяців 2023 року Офісом Генерального прокурора було зареєстровано 11 600 кримінальних проваджень, які можна пов'язати з корупцією. То боротьба з корупцією в Україні, вона саботаж, це імітація, чи що це? Чи це просто неефективна боротьба? Чому такі цифри? Це навіть не повний рік.
Ну, цифри високі, але про що вони говорять? Це цифри зареєстрованих кримінальних проваджень, які пов'язані з корупцією. Такі кримінальні провадження можуть розслідуватися різними органами, включно з такими органами, як Державне бюро розслідувань, Національна поліція. Нас цікавить найбільше це кримінальні справи, які розслідує Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура, тому що там йдеться мова про велику рибу, так? Про серйозні кримінальні справи. Їх, звичайно, набагато менше, їх не може бути там тисячі. В нас загалом Національне антикорупційне бюро і Спеціалізована антикорупційна прокуратура працюють, незважаючи на війну, незважаючи на складнощі. Ці органи намагаються розслідувати топ-посадовців і притягати їх до кримінальної відповідальності. Але є певні нюанси, зокрема в Кримінальному процесуальному кодексі. Ці нюанси називаються правки Лозового. І суть їх полягає в тому, що ми з вами вже спостерігаємо закриття топ-кримінальних проваджень, де збитки державі нанесені на інколи мільярди гривень, із-за того, що були певні строки давності сплили, і з-за того, що НАБУ і САП обмежені законом в часі, скільки вони можуть витратити часу на те, щоб зібрати докази від моменту оголошення про підозру людині і до принесення цієї справи до суду. Ось це практика, на жаль, унікальна для України. Колись депутат Лозовий вніс тишком-нишком зміни до Кримінального процесуального кодексу, яким, по суті, Унеможливив розслідувати топ корупцію з складними схемами, там, де є офшори, там, де є різні іноземні країни, там, де є відмивання грошей через серйозні, складні корпоративні структури. Ось і зараз ми просуваємо необхідні зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, які дозволять скасувати ці часові обмеження для слідчих НАБУ та прокурорів в розслідуванні такої інтелектуальної корупції топ-посадовців та олігархів. Ось.
Ну і бачите, виглядає так, що якщо ми не можемо зловити велику рибу, то мала риба відчуває свою безстрашність, і виходить, що ми ходимо просто по колу, і в нас та корупція ніколи не вичерпається. Але ми звикли традиційно говорити, що в Україні велика корупція. А хто цей вимірювач? Хто і як вимірює, вона велика, вона середня, вона мала? Ну, і як взагалі це виміряти? Велика чи мала? Бо розуміємо, що багато де є корупція, але якось не так воно звучить, як в нас. Чому?
Є міжнародні визначення. Корупція поділяється на велику політичну корупцію, на адміністративну і на дрібну побутову. Дрібна побутова – це хабарі лікарям, це хабарі вчителям, це хабарі державним різним службам для того, щоб не платити штрафи. Колись хабарі ГАІ платилися за порушення правил дорожнього руху. Адміністративна корупція – це вже трошки складніше, це хабарі, які даються на рівні прийняття якихось дозволів, наприклад, дозвіл на будівництво або доступів до корисних копалин, дозвіл на використання якихось надр. І велика політична корупція – це те, що в нашому фокусі. Суть її полягає в тому, що приймаються на рівні держави або міністерств, або якихось топ-правоохоронних судових органів, або на рівні Верховної Ради приймаються рішення, якими уможливлюється розкрадання державних коштів на мільйони гривень, або уможливлюється ненадходження до державного бюджету коштів на мільйони гривень, або інколи на мільярди гривень. І під топ-корупцією завжди є суб'єкт у вигляді службовців категорії А, тобто це міністри, це депутати, це судді вищих судів, це керівники правоохоронних органів. І є чітко в законі прописано підслідність злочинів, які можуть розслідуватися. Тобто шахрайство не розслідується цими органами, але от відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом, розслідується.
розкрадання державного майна розслідується і ряд інших правопорушень. Ось. Так, велику політичну корупцію подолати найважче, тому що до влади приходять люди інколи доброчесні, але досить часто недоброчесні, і використовують свій політичний капітал для того, щоб приймати рішення на користь себе, на користь пов'язаних з собою якихось бізнес-груп. І таким чином самозбагачується, а державний бюджет недоотримує певні кошти. В результаті це впливає на якість послуг, на якість навчання, на якість охорони здоров'я, але основне зараз в наші умови на якість нашої спроможності боронити нашу незалежність, на якість і спроможність нашої держави виробляти і закуповувати достатньо амуніції, достатньо обладнання, як летального, так і нелетального для наших Збройних сил. І не дарма 34% громадян України вважають, що корупція в державних органах є загрозою національної безпеки.
Пані Дар'я, а от ми говоримо з вами про топ-корупцію, і в нас є топ-чиновники, і в нас є один топ-чиновник, це є наш президент. І я дуже багато зустрічаю згадок про те, що президент відповідальний за корупцію в державі. Чи ви бачите від'ємне бажання президента боротися з корупцією? Якщо так, то в чому це проявляється? Можливо, в наявності таких, як Татаров, поруч з ним?
Знаєте, я в кожному інтерв'ю в медіа говорю це прізвище Олега Татарова, і я буду продовжувати його говорити доти, доки ця людина не піде з посади головного відповідального в Офісі президента за боротьбу з корупцією. Не може людина, яка підозрювалася в корупції Національним антикорупційним бюро, координувати роботу всіх правоохоронних органів. Якщо ми подивимося на списки реформ від наших міжнародних партнерів, а допомога від партнерів надалі не буде безумовною. Все більше і більше і в Штатах, і в Європейському Союзі лунають заклики до української сторони: друзі, да, у вас війна, але, будь ласка, ми не можемо допустити розкрадання нашої допомоги, мають бути гарантії, що ви маєте хороше врядування і що ці кошти, які ми надаємо, і допомогу, яку ми надаємо, вони йдуть не в приватні кишені.
Ось для цього, шановні друзі, українці, от у вас є правоохоронний блок, у вас є БЕП, у вас є ДБР, у вас є Служба безпеки, у вас є Нацполіція, у вас є Генеральна прокуратура.
Якимось такими боями створювали.
Реформуйте. Реформуйте ці органи. І от дуже чітко це прописано в документі, який вважають неофіційним, тому що він з'явився в медіа. Це список реформ від Сполучених Штатів. В вересні він був опублікований. Але ну, я 2 тижні тому була з адвокаційним візитом в Вашингтон, і я запитувала, тобто, наскільки серйозно ставлення адміністрації США до цього списку реформ, наскільки можна його сприймати як офіційний список. Це все дуже серйозно. І від нашої влади, від української сторони чекають відповідь на цей список. Окрім названих правоохоронних органів, там вказана і необхідність реформувати і митницю, і податкову. Тобто це два органи, які впливають на рівень надходження в наш бюджет. Тобто вже ми не обмежимося латанням лише якихось островів.
Поверхневих, так.
Навіть не поверхнево. Знаєте, ми після Революції Гідності ми не бралися за всю реформу Генеральної прокуратури, тому що розуміли, що простіше створити з нуля якийсь незалежний орган, гарантувати, як ми обиратимемо керівника, впишемо в закон гарантії неможливого звільнення за політичних підстав. Ось, але зараз, принаймні в Сполучених Штатах, бачать необхідність капітального ремонту країни. І починати вони пропонують з всіх правоохоронних і контролюючих органів.
Це основа, та. Пані Дар'я, оскільки я бачила ваш допис стосовно вашого візиту до США, і я в одному з інтерв'ю чула, як ви сказали, що Байден готовий фінансово підтримувати Україну as long as it takes. А чи американський народ солідарний з Байденом у цьому, і чи вони готові нас підтримувати as long as it takes?
As long as it takes перекладається стільки, скільки потрібно. Це офіційна мантра, яку Байден озвучує вже більше року. І в нас є питання, що означає, доколи це as long as it takes буде тривати. Стільки, скільки потрібно, щоб закінчились в Україні солдати, чи стільки, скільки потрібно, щоб Росія знищила української критичної інфраструктури, стільки, скільки потрібно, щоб остаточно українці, які виїхали, не могли і не хотіли повернутися в Україну. Ось і аналогічні питання до такого формулювання є і в громадян Америки. Останнє соціологічне опитування підтвердило, що американці хочуть бачити от конкретну задачу, вони хочуть бачити, чим Кожен пакет багатомільярдної допомоги для України має закінчитися на полі бою і економічно. Вони підтримують переможців, вони хочуть розуміти, яка підтримка і скільки потрібно Україні для того, щоб перемогти. Ось. І зараз в Америці дуже складно, тому що в них почався сезон політичної жорсткої боротьби. Вони зайшли в сезон виборів президента, і Байден балотується. Це означає, що всі його рішення, і стосовно України в тому числі, будуть мати політичний підтекст, і він буде зважати, чи ці рішення йому допоможуть виграти вибори президента, чи не допоможуть. І ось його опоненти критикують найбільше тим, що сотні мільярдів доларів пішло на допомогу Україні, а де ж ці гроші? Де гарантії, що ці гроші не розкрадаються? І ми говоримо з нашого боку, що, ну, слухайте, абсолютно більшість цих грошей в Україну навіть не заходила. Тобто ми отримали допомогу у вигляді озброєння, яке ми дуже ефективно використовуємо на полі бою і знищили в два рази, зменшили потугу російської армії, яка є найбільшою загрозою для НАТО. Але опоненти Байдена кажуть, але слухайте, а пряма бюджетна допомога Україні, яку ми надсилаємо, а там щомісяця кілька мільярдів доларів. Де гарантії, що вона не розкрадається? Так? Це гроші, які йдуть прямо в бюджет, гроші, які йдуть на зарплати, соціалку, але також і на певні проекти з закупівель і так далі, тому подібне. Тому вони хочуть розуміти, що зробив Байден, аби гарантувати, що ці кошти не розкрадаються. І відповідь Байдена така: ось список реформ, ось це те, що я показав президенту Зеленському і українській владі, аби втримати допомогу і підтримку Сполучених Штатів Америки, їм потрібно комплексно рухатися по цьому списку, робити капітальний ремонт, незважаючи на те, що триває повномасштабна війна. І аналогічний підхід буде в Європейського Союзу. Зараз ми очікуємо на дуже, дуже позитивний висновок Європейської комісії про відкриття переговорів про вступ в Європейський Союз. Це важливий крок, тому що ми виконали 7 вимог, які нам поставили в червні 2022 року. З них 5 було антикорупційних вимог. Зокрема, відновили декларування, призначили керівника САП, керівника НАБУ, проголосували закон про Конституційний суд, але треба його зараз виконати. Ось. А далі Переговорний процес ЄС передбачає проведення дуже детальних технічних, з багатьма нюансами кроків змін всередині держави по різним секторам і галузям, включаючи правоохоронний блок, тому що це позиціонується як так зване rule of law, тобто верховенство права, законність і підзвітність. І на цьому Європейський Союз буде акцентувати увагу. Я думаю, що весь цей правоохоронний блок контролюючих і блок контролюючих органів буде дублюватися також в вимогах Європейського Союзу.
Пані Дар'ю, от ми говоримо про те, що нам необхідно, нам натякають, нам прямо кажуть, що нам ці авгієві стайні української корупції варто чистити, і на фоні цього всього в одному з останніх інтерв'ю Sky TG24 Володимир Зеленський каже, якщо Рада та Кабмін знайдуть відповіді на виклики, пов'язані з голосуванням, можна проводити вибори. І що стоїть за цими словами? Дмитро Кулеба, міністр МЗС, вже так легенько підводить і натякає, що президент шукає і за, і проти, і розглядає ці варіанти, і то що вже почалось, і яке свято в нас буде скоріше? Свято демократії чи свято перемоги?
Нам категорично не можна проводити вибори. Ми входимо в список громадських організацій, які підписалися публічно під заявою з вимогою.
А я нашим глядачам нагадаю, Центр протидії корупції, можливо, хтось включився лише зараз, так?
Так. І вибори під час повномасштабного вторгнення – це велика загроза демократії. Я розумію, чому президент України думає над цим питанням. Є і внутрішні причини, і є зовнішні причини. Я скажу про зовнішні причини.
А якими є внутрішні причини?
Я скажу про зовнішні і внутрішні коротко. Зовнішні причини, знову ж таки, допомога Україні стала предметом політичної боротьби всередині США. І там зараз йде битва наративів, де Росія підігріває свої наративи. Наратив про те, що Україна – це не демократія, бо вона не проводить вибори, це наратив Російської Федерації, який дуже вдало поширюється в Сполучених Штатах Америки серед протрампістських кіл. І цей наратив особливо посилиться весною, коли спливе строк повноважень президента України. Внутрішня причина: поки що Зеленський на піку популярності. Він розуміє, я думаю, що він слідкує за долею Черчилля історично, він розуміє, що після кожного піку йде спад. Тобто він розуміє, що його популярність буде спадати.
І тому зараз для президента Зеленського вдалий політичний момент для того, щоб знову перемогти на виборах. Але нам потрібні не просто вибори, нам потрібні демократичні, безпечні вибори. Як провести демократичні, безпечні вибори в країні, де в будь-який момент Росія може гатити ракетами по всіх нашим виборчих дільницях?
Однозначно.
Як гарантувати, що найбільш активна частина суспільства – це мобілізовані громадяни, які воюють, матимуть право голосувати і право бути обраними? Як нам організувати виборчі дільниці, наприклад, під Авдіївкою або на Херсонщині, де щодня летять каби, 500-кілограмові бомби? Як гарантувати нам право голосу і волевиявлення наших громадян, які роз'їхалися по всьому світу?
От, власне, я знайшла інформацію про те, що в ООН говорять про 6,2 мільйони українських біженців, а, власне, Open Data Bot, який опирається на дані Держприкордонслужби, говорить про 2,4 мільйони українців. Ну, яка б сума не яке б число не було, чи таке, чи таке, це ми говоримо просто про космічну кількість людей і яким чином ці люди будуть голосувати. Це буде знову те, про що так хочуть в Офісі президента вибори в телефоні. А як ми гарантуємо безпеку такого волевиявлення? Чи ніхто не буде стояти над тобою, там, не знаю, і тиснути на твій вибір?
Неможливо гарантувати безпеку такого волевиявлення, тобто якщо будуть вибори в цифровому режимі, то Росія буде першою, яка скаже, що ці вибори нелегітимні, і що президент України нелегітимний, і що в Україні немає демократії, в Україні повністю узурпували владу. Хоча Росія паралельно буде проводити свої вибори, в тому числі на окупованих територіях України, і Росія буде розповідати, що в неї пройшло все демократично. Тобто ці наративи будуть сіятися на дуже гарну таку удобрену ниву, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки, і будуть використовуватися для політичних цілей. Тому, аби не вистрілити собі в ногу, нам не потрібно зараз проводити ніяких виборів, ні президентських, ні парламентських. Зараз наше суспільство в єдності об'єднано однією політичною ціллю – вижити як народ, зберегти себе як країну і витурити окупанта з усіх наших територій.
Перемогою.
У нас є один ворог – це Російська Федерація, і ми об'єднані в боротьбі з цим ворогом. Коли відкриваються вибори, відкривається внутрішня політична боротьба, коли різні політичні табори починають ворогувати між собою, починаються взаємні звинувачення, і це вдарить по нашій єдності і спроможності гуртуватися навколо однієї цілі і проти одного ворога. Ми не хочемо, щоб всередині суспільства з'являлися міжусобиці, а розуміємо, що політичний процес в будь-якій країні він передбачає атаку опонентів один на одного, так? І це можуть бути досить, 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 досить брудні атаки. Не хочемо ми цього. Ми не хочемо відкривати цей ящик Пандори доти, доки ми не звільнимо наші території, не повернемо наших людей з окупації. Мають бути гарантії безпеки для України, для того, щоб проводити вибори. Тому це дуже небезпечна історія. І більше того, відповідно до останніх соціологічних досліджень, абсолютно більшість громадян України не підтримують зараз вибори.
Так, від 67 до 87% не хочуть виборів і сподіваюся, що ніщо цих людей не переконає і такі дані залишатимуться. Пані Дар'я, я знаю, що вас потрібно відпускати.
Да, мушу бігти.
На жаль, розмова надзвичайно цікава з вами. Я впевнена, що ми будемо повертатися і будемо ще не раз говорити про вибори, бо бачимо, що усі політичні клани, усі політичні проекти, партії, організації, усі на низькому старті. І я думаю, що так триватиме ближче до зими і до весни буде розгоратися ще більша дискусія у політичних колах. Вам дякую. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з виконавчою директоркою Центру протидії корупції Дар'єю Каленюк. Отож, такою була розмова про корупцію, про міжнародну допомогу, а також про потенційні вибори, про які говорять в Україні практично всі сьогодні. Якщо ж ви ще не підписані на наші соціальні мережі, а не підписані на наш YouTube, прошу вас це зробити. І дякую тим, хто залишається з нами позаяк. Побачимось!